Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, мої розумники і розумниці! Вітаю вас на занятті з аплікації. І сьогодні ми теж відправляємось на прогулянку. Сьогодні ми підемо до лісу, де світяться пеньки, і ходять хитрі лиси, і шастають вовки, де велетні ялини повалені лежать, і ласує малиною весела ведмежа, де білочка на гілочці була і не була. Півхвостика видніється з дубового дупла. Ось ми й підійшли, дітки, до лісу, але щось тут дуже тихо. Зовсім не розумію, що трапилось. Давайте запитаємо нашого лісовичка. Ось таку історію розповів лісовичок. Повадився до лісу ходити лихий чоловік, ставить сілки, пастки на пташок. І ті пташки, що залишилися, поховалися і перестали співати. Лісовичок просить нашої допомоги, щоб ми виготовили пташок з паперу, і він їх замінить в клітках. І цим ми виграємо час. А за цей час приїде патруль з лісництва і арештує браконьєра. То що, дітки, допоможемо е, спасти пташок? Будемо приймати участь в операції спасіння? Так, вірно. Насамперед, давайте з'ясуємо, а кого ж ми називаємо пташками, щоб ми не переплутали, кого потрібно рятувати. Так, і Сашко думає, Аліночка, Поліна, всі, всі думають, хто ж такі пташки? Так, пташки насамперед це тварини, тіло яких крите чим, дітки? Пір'ячком, так, на голові є дзьоб і передні кінцівки на що перетворилися? Вірно, на крила. Давайте ще розглянемо дуже добре будову птаха, тому що це нам буде потрібно на занятті. Отже, у птаха є тулуб, так? Тулуб з голівкою чим з'єднані, дітки? Так, шиєю. На голівці є Дзьоб, очі. А ми ще пам'ятаємо, що у пташки є вушка, вони заховані під пірячком. Що є на тулубі? Пара крил. А як називаються задні кінцівки, нижні кінцівки пташки? Лапки, так, на яких є кіхтики. Молодці. А ви знаєте, малята, що лихий чоловік відловлює лише співучих пташок? Давайте з'ясуємо, які пташки України є співучими. Насамперед, це символ України. Хто, дітки? Так, впізнали соловей. Співучою пташкою України є і чижик. Хто здогадався, як називається пташка, називайте. Щиглик. Це в нас хто? Жайворонок. Дрізд теж співучий. Ось дрізд. Шпаки є співучими. Дітки, навіть зозуля і наш сірий хлопчик, горобчик теж являються співучими пташками. А я вам що хочу розповісти ще, дітки. Половина пташок є співучими на всьому світі. А хто знає, а чому пташки взагалі співають? І я вам скажу, що вони не можуть не співати. За дослідженнями орнітологів, це вчені, які вивчають пташок, вони дослідили, що пташки співають насамперед, коли йде в них такий от сезон розмножування, а також для того, щоб цей, для того, щоб був вихід накопиченої енергії. Ось коли енергії багато накопичується, пташка починає співати. Уявляєте? Тож, давайте поговоримо про наше завдання від лісовичка. Для того, щоб його виконати, нам насамперед потрібно кольоровий папір або картон. Так, ножиці, клей, пензлик для клея і клейоночка, на якій ми будемо намащувати деталі. Отже, яку пташку, якого кольору вибираєте самі, дітки? Ну, давайте, я, наприклад, хочу виготовити ось дрозда. За, е, для тулуба я беру прямокутничок, десь п'ятнадцять на десять сантиметрів і згинаю його навпіл, дітки. Це робіть, будь ласочка, на столі, рівняйте куточки, згин обов'язково прогладжуйте. Ось це буде тулуб. Там, де відкривається, ніби ось книжечка, це от буде нижня частина. Так, тулуб у нас готовий. Якої форми голівка? Круглої. Отже, беремо кружечок, це буде голівка. Його наклеїмо у верхньому куточку прямокутника. Так, все, працюємо лише на клейоночки, щоб не забруднитися. В кого є змога, то можна й одягнути фартушок. Так, приклеюємо до верхнього куточка голівочку. Так. Нагадуємо, що в нас на голівочці є. Так, очі та дзьобик. Якщо вам важко, попросіть дорослих вам допомогти вирізати ці дрібні детальки, дітки. Так, приклеюємо око посередині, так, і з іншої сторони. Пам'ятаємо, що е, в пташки два ока. Так, також приклеїмо дзьобик. Так. Ще що на тулубі є? Крильця, вірно. Для цього ми беремо кружечок, згинаємо його навпіл, рівняємо краєчок і розрізаємо надвоє. Пам'ятаємо про техніку безпеки роботи з ножицями, тому що це дуже гострий предмет. Так, у нас вийшло два півкружечка. Це в нас крильця, вірно. І наклеїмо їх, дітки, з обох сторін на тулуб. На клейоночки промащуємо добре повністю крильця.
Так, і наклеюємо з однієї сторони і з іншої. Так, що нам залишилось, дітки? Хвостик. Для цього я беру менший прямокутничок. За допомогою ножиць нарізаю його на вузенькі смужечки, не дорізаючи до кінця. І складаю ніби веєром таким ось. Ось, розправляю. Хто забажає, можна навіть, дітки, ось так за допомогою ножницю, що закрутити. Намащую хвостик клеєм і клею його в серединку нашого прямокутича, у верхній куточок. Так. І ось що, дітки, пташка наша готова, так, її навіть можна посадити на гілочку, як дійсно як дрізд, так. В другому варіанті я вам покажу більш складніший варіант пташки. Тулуб ми беремо не прямокутник, а вже вирізаємо кружечок. І складаємо теж навпіл. Так, ось тулуб у нас буде півкружечком. Так само приклеїмо у верхньому куточку голівочку. На голівочку, що, дітки, обов'язково клеїмо очі. Так, з обох сторін. Так, не забуваємо про дзьобик. Пам'ятаємо, що дрібні детальки нам можуть допомогти виготовити дорослі. Так. Так, а тепер саме складне зараз – це крильця. Я пропоную вам такі от виготовити такий декоративним способом. Я з паперу вирізала ось, що, дітки, сердечко. Так, складаю його навпіл. І всередині ще вирізаю сердечко, намагаючись не доходити до краєчків. Ось. Так. У мене вийшло два сердечки, дітки. Одне менше, а інше ось таке пологе.
Ось це сердечко я наклею на тулуб. Ось так, крильцями вгору. Бачите, я навіть не розрізаю. Ось так крильцями вгору. А ось це сердечко, що це? Це хвістик. Так, дітки, у верхньому куточку я приклеюю хвістик. І в мене що? Виходить ось такий гарний український соловейко. Ось такими пташками наш лісовичок замінить живих пташок, а в цей час лісники приїдуть і заарештують браконьєра. І в нашому лісі знову заспівають пташки, будуть радувати наш, нас своїм співом. А я дякую вам за увагу і чекаю фото ваших робіт.